Вітаю вас, друзі! Російська Федерація спільно із білоруським диктатором Лукашенком продовжує атакувати Європейський Союз за допомогою мігрантів. Але учора відбулось безпрецедентне. На білорусько-польський кордон російські окупанти відправили важку артилерію, аналог Іллі Киви, депутата Мілонова.
Вы скоро станете хуже самых последних сектантов, потому что для вас вера во Христа стала менее важна, чем зарплата.
А ще він лякав поляків мігрантами, які прийдуть до них з Німеччини, вимагаючи пропустити мігрантів з Білорусі.
Мигранты придут к вам с Запада, из Германии они к вам придут. Они уже все там, они к вам придут, они будут есть ваш хлеб.
А поки пара диктаторів атакує Європейський Союз, який, м'яко кажучи, не дуже адекватно відповідає на цю гібридну агресію Російської Федерації та Білорусі, у нас, до наших кордонів, точніше, продовжують їхати ешелони військової техніки російських окупантів. А головне управління розвідки Міноборони України повідомляє, що приблизно наприкінці січня, на початку лютого наступного року російські окупанти можуть спробувати розширити свою агресію проти України.
Росія планує авіаудари, артилерійські та бронетанкові атаки, потім десантні удари на сході, далі десантні напади в Одесі та Маріуполі і менше вторгнення через білорусько-український кордон.
Та не лише наша розвідка говорить про це. Розвідка Сполучених Штатів, про що повідомляє видання Bloomberg, також стверджує, що взимку цього року Російська Федерація може спробувати просунутись у глиб території України за допомогою своїх військ. У той час представник президента Російської Федерації Путіна Пєсков каже, що усе це неправда вже ж.
Эта истерика нагнетается искусственно. Обвиняют в какой-то необычной военной активности на нашей территории те, кто пригнали свои вооруженные силы из-за океана, то есть Соединенные Штаты Америки.
І ми, звісно, та й увесь цивілізований світ маємо повірити росіянам обов'язково, тому що вони ж ніколи не брешуть. Так само Путін не брехав, коли казав свого часу, що не планує нападати на Україну і не планує окупувати Крим.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, тисніть лайки до цього відео або дизлайки, якщо воно вам не подобається. І авжеж залишайте свої коментарі. А далі давайте поговоримо, чи готові ми, як держава Україна, захищатись від російських окупантів, якщо раптом взимку вони справді спробують розширити свою агресію проти України. Поки ми та й увесь світ кажемо про те, що Російська Федерація накопичує свої війська біля наших кордонів, самі ж російські окупанти, як от Лавров, кажуть, що це все Україна насправді хоче війни.
Раньше такое слово было «военщина». Вот, вот по-другому не могу назвать агрессивные планы украинской военщины.
Услід за Лавровим пропагандистка Скабєєва також несе добірну дичину та розповідає, що це Україна хоче напасти сама на себе.
Подобные вбросы нужны, чтобы замаскировать воинственные помыслы Киева, который так и подмывает решить проблему Донбасса силой.
А у студії дуже миролюбиві російські окупанти, які авжеж ні на кого не збираються нападати, тому що вони вже напали, кажуть про те, що вони настільки прагнуть миру, що готові застосувати проти України авіацію та ракети.
Я думаю, что российское участие будет очень высокотехнологичным. Мы это уже показали в Сирии, еще раз хочу повторить. Авиационные удары, ракетные удары, уничтожение основных элементов военной инфраструктуры.
От вже ці голуби миру від партії Путіна «Єдина Росія». Як там кажуть Медведчук та Рабінович, росіяни насправді дуже хочуть миру, вони не хочуть ніякої війни, а вже ж. Просто їм треба знищити половину світу і, звісно ж, Україну.
Нет никакой Украины уже давно.
Союзники у американцев Британия.
Донецк и Луганск русские. И будет вся Украина частью России.
Союзники. Просто
Не будет никакой Украины.
Головне у разі, якщо вони підуть із наступом новим на Україну, щоб по дорозі вони не загубили зуби. У всіх сенсах.
Что у меня с дикцией? У меня половины зубов во рту нет для специалистов. У меня не хватает денег, целое состояние сейчас зубы сделать себе.
А, а у меня вставные челюсти.
Часть сделал, часть не смог.
Меня тоже ругают. Ой, ага, ага. Вставная челюсть. У меня тоже брежневская дикция стала.
А, і мало не забув, днями іще Ілля Кива, народний депутат від О Пе Зе Же, відзначився на російському телебаченні та заявив, що завершує свою кар'єру політика.
Я последнее время стараюсь меньше появляться на этой цирковой арене.
Він там традиційно за допомогою зашифрованих послань намагався щось сказати, але у нього погано виходило.
То
І ще він роздавав поради росіянам, як би було краще знищити Україну. Це каже народний депутат України.
Подняли авиацию, вот, точки известны. Удари, ударили реактивной артиллерией средней дальности, вот, и по большому счету война закончилась.
З ними то усе зрозуміло, там немає нічого нового насправді. Але от мені цікаво, а що буде робити керівництво нашої країни, якщо справді Росія розширить свою агресію? Сподіваюсь, у Зеленського вже не буде отієї стратегії дев'ятнадцятого року.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Міністр оборони Резніков каже, що українські війська готові захищати нашу землю від ворога, і я підтримую наші збройні сили та впевнений у тому, що вони будуть ефективно захищати Україну, але все одно якось не чути від керівництва держави, а що робити цивільним людям. Поки вони мовчать, я хочу дати вам кілька простих порад. По-перше, зберіть речі першої необхідності у так званий тривожний рюкзак, який має бути у вас під рукою. По-друге, згадайте, як правильно надавати медичну допомогу, а краще сходіть на курси. По-третє, з'ясуйте, де поблизу вашого дому або роботи є найближче бомбосховище. І по-четверте, подивіться відео хлопців із гонору, які розповідають, що треба робити у разі, якщо знову попруть масово російські окупанти. Посилання на це відео буде в описі до мого випуску.
Всі ви знаєте, що в нас зараз стоїть ворог на кордоні, Росія нам погрожує війною, тому ми маємо всі бути готові і ми хочемо розказати, з чого почати і як саме треба підготуватися.
Ну і по п'яте, зберігайте спокій та пам'ятайте, що хороший окупант – це той окупант, який став добривом для нашої української землі. Ці поради не є вичерпними, звісно ж, також потрібно подумати, і що робити, якщо потрібно буде евакуювати себе або своїх близьких чи свою родину. Є іще багато різних моментів та нюансів, але я це все кажу лише із однією метою. Пам'ятайте, що сподіватись ми із вами можемо тільки на нас із вами. Ну і на наші збройні сили іще. Ніхто замість вас не буде робити те, що маєте робити саме ви у разі посилення загрози. Тож, друзі, будьте готові та любіть Україну.